Сказати, що я працюю не один, я працюю з Матільдою.
З ким?
Матільда!
Фішер! Фішер! Слухай, а може ми вже викинемо цей фікус, а? У мене на нього алергія, подивись, як мене роздуло. А мені всього дванадцять років. Я реально вже задовбалась на ці антигістамінні работать.
Все, все, не кричи, у нас робота, подивись, будь ласка.
Тю, та що тут за робота? Ми цього хряка тільки на раз-два.
Не, це, так це ж я!
Ти бачиш, в мене вже зріння падає, та давай його викинемо, ну пожалуйста.
Так я тебе умоляю, не починай, це кричиш.
Секунду.
Постоянно.
Це по роботі.
Чого ти мене звеш? Я там холодець варю, а?
Ну то вири свій ко- А що, кумов'я сьогодні прийдуть?
Да, що ще, голубців накрутити?
Е, да, все, давай цьом. А, тобі ж дванадцять, тобі нельзя, все, давай.